Військові шкіпери – це майстри з керування кораблями. Вони не лише проводять судна через шторми, але й працюють у морі під вогнем ворожих дронів та авіації. Саме таких спеців навчають у школі шкіперів від Сталевого фронту Ріната Ахметова.
Сталевий фронт Ріната Ахметова навчив близько тридцяти шкіперів. Кожен з курсантів провів більше п'ятдесяти годин на воді, більше десяти годин за штурвалом катера. Школа шкіперів отримала позитивні відгуки від різних родів військ, які навчались в нашій школі.
Курс тривав понад вісімдесят годин теорії та практики, які викладали інструктори з бойовим досвідом.
Ми вручаємо сертифікат про закінчення школи шкіперів і вітаємо з закінченням курсу.
Школа шкіперів – це частина морського проекту Сталевого фронту Ріната Ахметова.
Дякуємо Сталевому фронту Ріната Ахметова за всебічну допомогу Силам оборони України. Дякуємо за те, що створили школу шкіперів.
Саме зараз, коли найтяжче, військо потребує нашої допомоги. Не зупиняємось!